Вітаю, шановні гості і підписники каналу. Мене звати Оксана Каменецька, я український мотиватор і авторка каналу «Енергійне життя». Я вас вітаю, дякую вам за довіру, за те, що ви зайшли на мій канал. І сподіваюся, що це відео сьогоднішнє буде вам корисне і принесе насмагу і порцію мотивації. Перш за все хочу сказати, що це відео для жінок, тому чоловікам прохання вимкнути це відео. А всім, хто залишається, я дякую за ваші лайки, за коментарі, за ваші добрі пропозиції, за те, що ви ділитеся моїми відео у соціальних мережах, у своїх групах. І це дуже допомагає просувати відео у рекомендації. І таким чином багато українців отримає можливість доторкнутися до цього знання. Сьогодні ми поговоримо про те, як відчувати себе більш щасливою. Умови, в яких ми живемо, позбавили нас відчуття внутрішнього щастя. І якщо ви озирнетесь назад у своє життя, у минуле, в якому ви відчували себе щасливою, ви, звичайно, знаєте цей стан. І ви можете його описати, бо в кожної з нас це відчуття пов'язано з різними речами. Але відчуття, коли ми нещасливі, описати гірше – це просто коли мені погано. Відчуття нестача щастя, вона пов'язана з тим, що, звичайно, чогось не вистачає. Не вистачає настрою, не вистачає ресурсу, не вистачає часу, не вистачає енергії, не вистачає життєвих сил, не вистачає близької людини поруч, не вистачає грошей, не вистачає віри у завтрашній день, у майбутнє. Чогось нам не вистачає. Отже, задля того, аби відчувати себе більш щасливою, навіть в умовах негативу, в умовах, коли не вистачає гарних позитивних новин з фронту, в тому числі, ми все одно можемо наповнитися доброю позитивною енергією, таким чином відчувати більше спокою, більше віри у завтрашній день. Але щастя – це перш за все звичка. Стан щастя не формується звідкись, він не формується зовнішніми обставинами. Наше щастя формується з тих дій, які ми робимо щодня. Звичайно, якщо ми щодня дивимося негативні новини, наша душа наповнюється негативом. Якщо ми щодня турбуємося, перебуваємо у стресі, турбуємося за завтрашній день, ми перебуваємо у стані стресу і тривоги. Ми не можемо наповнитися позитивною ресурсною енергією, аби працювати, або надавати користь іншим людям, нашому суспільству, нашій країні, нашому місту і навіть дому, в якому ми живемо разом з іншими людьми, нашій сім'ї, нашій родині. Отже, ми хочемо бути щасливими, ми хочемо наповнювати щастям інших людей, ділитися цим щастям. Від кожної з нас залежить Те, що ми випромінюємо. Давайте зараз обговоримо три базові звички, які саме в цей негативний час, коли так важко, допоможуть вам швидко відновити сили і відчути більше внутрішнього спокою, більше радості, і таким чином ви зможете дати більше щастя іншим людям. Прямо зараз переходимо до першої звички. Перша звичка щастя полягає в тому, що треба почати віддавати доброти, енергії, радості, тепла душевного іншим людям і тваринам, і птахам, без очікування чогось навзаєм одразу. Ми часто чуємо в бізнесі, що треба спочатку вибудовувати довірливі відносини з людьми і віддавати свої знання безкоштовно, не чекаючи нічого навзаєм. Але якщо в людини немає такої звички, її треба обов'язково напрацювати, бо це мислення людини 21 століття. Робиться це дуже просто, хоча незвичними методами. Треба обов'язково щодня, щоранку, виходячи з дому, брати із собою крихти хліба і годувати голубів. Я цю звичку накопичила собі і вже 15 років щодня я годую голубів. Де б я не жила, в якому районі міста, все одно навколо мене збираються голуби, і я годую їх, вони впізнають мене у будь-якому одязі, бо вони знають, що до них йде людина, в якої завжди щось є. Тобто, якщо вам зараз не вистачає чогось, вам не вистачає ресурсу, вам не вистачає життєвої енергії, вам не вистачає гарного настрою, вам не вистачає добрих новин, вам потрібно зробити так, аби ви почали віддавати добре щось. Таким чином ви почнете випромінювати цю енергію. І випромінюючи цю енергію, ви почнете притягувати до себе все те, чого вам не вистачає саме зараз. Це відбувається достатньо швидко, але це має бути звичка, бо це звичка щасливої людини. І якщо ви вже почнете годувати голубів, годувати птахів, а це ви можете робити, знаючи про те, що хліб ніколи не можна викидати, бо викинути хліб – це означає образити Господа Бога, а Бога образити не можна. Тому, якщо у вас залишається хліб, ви обов'язково ділитеся ним із птахами, яким нема де брати. От якщо ви отак віддаєте, ви розумієте, що від голубів ви не отримуєте навзаєм нічого, ви тільки віддаєте енергію. Якщо ви годуєте безпритульних тварин, Ви одразу почуваєте віддачу від них також у вигляді енергії. Вони нічого не можуть вам віддати навзаєм, окрім своєї вдячності, окрім своєї ласки, яку вони будуть до вас випромінювати. Всі ми знаємо неймовірне фото, яке облетіло весь світ. Як врятований собака з Херсону, мокрий та брудний, стоїть вже на суходолі і обіймає за ногу свого рятівника. Це вдячність і ласка, і все, і почуття того, що вас сприймають людиною, яка віддає добро. Тобто ви віддаєте енергію і розумієте, що ви її тільки віддаєте. А в Бога немає інших рук, крім твоїх. Однією рукою ти віддаєш добро і енергію, іншою рукою ти приймаєш, Бог тобі повертає, Всесвіт тобі повертає у вигляді того, чого тобі не вистачає. Тобто перша звичка, вона полягає в тому, що, можливо, ви не можете бути волонтером і присвячувати все своє життя тому, аби піклуватися про тих, кому дуже важко. Але ви можете частину своєї душі, частину свого тепла і частину своєї турботи саме віддавати тим, хто цього потребує, не чекаючи нічого навзаєм. І це буде перша звичка. Ви починаєте ранок з того, що ви, виходячи, берете з собою обов'язково крихти хліба у пакеті, ви берете з собою сухий корм для котів, сухий корм для собак, або чим ви можете нагодувати тварин. В мене завжди у моїй жіночій сумці є сухий корм для котів, хоча б 100 грамів. І до мене завжди підходять коти багато років, бо вони просто відчувають не тільки за запахом сухого корму, здалеку його не можна почути, так, бо він закритий дуже міцно в сумці жіночій, але вони відчувають, що до них йде людина, якої завжди є чим поділитися. Але цього недостатньо. Недостатньо тільки дарувати добро, не чекаючи нічого навзаєм. Треба ще отримати і собі напрацювати звичку щастя номер 2. Давайте про неї поговоримо. В нас є багато оточень. В одному з наших відео на каналі ми говоримо про оточення. Їх 9, не лише одне, не лише люди. Одним з наших важливих оточень є навколишній світ, природа, яка нас оточує. І ще одним з наших оточень є тіло, оскільки оточеннями вважається не те, що оточує людину, а те, що оточує душу. Тобто навколо вашої душі обертається все. І це починається з ваших думок, А за думками йде наступний рівень – це тіло, а вже далі підуть ваші близькі, це ваш чоловік, дружина, далі вже ваші діти, ваші батьки і наступні, наступні оточення. І одним з найважливіших оточень, яке формує думки людини, і енергетику людини, і стан тіла людини, це є природа, спілкування з природою. Тому є дуже важливою, класною звичкою для людини, яка прагне відчувати себе щасливою внутрішньо. Це є ходити пішки. Ходити багато пішки, але не треба себе оманювати. Якщо ви просто біжите десь за дитиною забирати її з дитсадочка, або ви у стресі біжите по супермаркетах купити якісь продукти, або ви пішли купувати багато води, принести чистої води додому. Ні, це не звичка ходити пішки. Ходити пішки – це означає, що ви щодня, ввечері, після всіх справ, які ви зробили, ви маєте розслабитися і поспілкуватися з природою. І ця звичка має бути щоденна. Щовечора ви обираєте собі найкращий варіант – різні маршрути, задля того, аби сформувалася звичка ходити пішки, але не сформувався так званий ритуал. Тобто, коли ви щодня робите лише одне те саме однією тропою. Ви йдете один день у якомусь одному напрямку парку, в інший день ви підете до іншого парку. А знов таки ще в наступний день ви повернетеся до першого парку. Все залежить від того, де ви живете. Якщо вам треба до свого парку якимось чином дістатися, робіть це. Треба виходити з так званої зони комфорту. Зараз я от перебуваю в місті Миколаєві, де дуже багато людей приходять відпочивати у міський яхт-клуб і на річковий вокзал. Зараз він має назву «Восьмий причал». Це дуже гарна, красива набережна, і в будь-яких стресових ситуаціях, і в будь-яких ситуаціях з хорошим настроєм люди приходять саме до води, до річки. Вони приходять ввечері дивитися, як заходить сонце, приходять посмакувати. І дуже цікаво, що люди не приходять з алкоголем. От я щодня це бачу, люди приходять туди із соками, з безалкогольними напоями. Бо людині, аби розслабитися, не треба напитися. Людині треба відчути дух природи, якусь красу, якусь теплоту, все те, що може подарувати енергію і дати ресурс. Деякі люди, навіть я сама бачила, займаються, ну, не те, щоб медитацією, але відкривають руки до сонця, іначе збирають енергію з цього сонця, дивлячись, як воно заходить. І ми знаємо, що вранці воно знов з'явиться і знов буде новий день. Отже, друга звичка означає ходити пішки, тобто тренувати свої думки, бачити красиве навколо себе.
Тренувати своє серце, робити кардіонагрузки, тренувати свої ноги. Якщо ви хочете, поставте собі навіть крокомір у смартфон, який буде визначати для вас щонайменше 10 тисяч кроків на один вечір. Багато людей, хто не міг серед моїх знайомих цю звичку собі впровадити у життя, перш за все дивляться, що ця звичка є у мене, а багато людей хочуть повторювати, наслідувати, я теж так хочу. Їм стало це цікаво, в тому числі сусіди, навіть з мого багатоквартирного будинку, і всюди ми зустрічаємося. Це навіть депутати міської ради, і з ними ми зустрічаємося, вони ходять пішки також. А ще багато людей, хто не міг цю звичку впровадити собі, почали брати додому домашніх улюбленців, цуциків маленьких, які за час війни вже подорослішали, але ж з собакою треба гуляти. І обов'язково ввечері. От вони беруть собаку і 5 кілометрів в один бік і 5 кілометрів в інший бік пішки. Тому ви обираєте найкрасивіші маршрути, які можна побачити, де є дерева, де є кущі, де є якісь ялинки, ходите цими тропами. У вас цими дорогами з'являться дуже багато нових знайомих, в тому числі серед тих, хто гуляє із своїми домашніми улюбленцями. Але і цього замало. Під час своїх прогулянок ви також будете зустрічати безпритульних котиків і собачок. І у вас буде бажання їх годувати. Повірте, те, що я розказую, я бачу це щодня, довгий час, бо всю війну я перебуваю у місті Миколаєві серед усіх турбот і тривог, які пережив Миколаїв і миколаївці. І все одно люди знаходять собі наснагу. І зараз я розповім вам про третю звичку, яка поєднає наші перші дві. І якщо ви будете це робити щодня, повірте, у перший місяць ви будете почувати себе значно краще, ніж зараз. А за 3 місяці ви будете відчувати себе людиною, до якої притягується дуже багато всього хорошого. Поговоримо? А третя звичка для щастя, вона сама найприємніша. Вона вам дуже сподобається, хоча й годувати голубів, годувати котиків, годувати собачок, гуляти, дивитися на природу, бачити людей, які вам посміхаються, які зустрічаються вам, можливо, щодня, бачити їх з їхніми улюбленцями, може гуляти з вашим улюбленцем, якщо ви ухвалите для себе рішення взяти собаку додому. А ще й краще одну з врятованих собак, наприклад, з Херсону та Херсонської області. І це теж буде дуже добре, воно наповнить вас добром. Але до всього цього ми додамо звичку номер 3. Вона означає щоденник вдячності, який ми робимо ввечері. Але це не просто щоденник вдячності, коли ви дякуєте за те, що з вами відбулося протягом цього дня, зранку до вечора. Це буде ваша збірка Позитивних новин, позитивних подій. Ми ж починали з вами з того, що, можливо, прямо зараз вам взагалі нема де брати хороші новини. Навколо темрява, і ви не відчуваєте спокою за завтрашній день. Ви не знаєте, що буде далі, як станеться далі. То вам треба почати випромінювати все настільки в великому обсязі, аби Всесвіт зрозумів, що якщо ви випромінюєте, це означає, що ви це все маєте у найкращому вигляді, і воно почне примножуватися. Отже, задля того, аби ви примножували все те добре, що у вас буде відбуватися в житті, вам треба це записувати ручкою у блокноті, на папері обов'язково, не у комп'ютері, не у поштову скриню кидати друзям. Ні, у вас має бути такий блокнот, ну от наче от як у мене, от я записую тут все, що для мене важливе, таке він подруга подарувала із сердечками. Так от ви берете ввечері, після всього, що ви зробили доброго, починаючи з того, що ви, можливо, приготували сніданок, вам за це подякували члени родини, можливо, вам приготували обід, ви смачно пообідали і ви подякували людині за це. Ви погодували голубів і наповнилися енергією, ви погодували котиків, ви погодували якусь собачку, ви привіталися із сусідом, десь вам відкрили двері, відчинили і ви посміхнулися. Ввечері ви прогулялися. А поки ви гуляли, от дуже цікаві речі стали відбуватися, коли в моїй родині ввели звичку вести оцей щоденник вдячності, де ми збираємо позитиви. Ми почали зустрічати парком білок, білочок, бо мені на голову впав шматочок горіха. Я подивилася вгору, що це таке відбулося. А це, виявляється, маленьке більченя. Уявляєте, ти йдеш просто містом Миколаєвом, і тобі на голову <laughs> падає горішок від білочки. А 2 дні тому ми дивимося, біля яхт-клубу стоїть дівчина з маленькою дитинкою і своїм цуциком, таким як патрон. Цуцик надзвичайно такий живий, енергійний, випросив в мене смаколиків. Але я кажу дівчині, що ви таке, куди ви фотографуєте десь якісь гілки та небо, що ви там шукаєте? Вона каже, так тут же сова, дивися, яка величезна сова. А вона сидить, ця сова, і дивиться на ріку. І гугукає. Я їй гукнула, і отак голова сови на 180 градусів обертається до мене з такими величезними вухами. Ну, це просто таке диво, що ти от бачиш, і воно настільки тебе просто наповнює якоюсь радістю, в якому б стані, в якому б стресі ти не був, яка б ситуація не була. Місто Миколаїв саме в ті дні, коли ми побачили і більченят, і сову, у Миколаєві місто води після підриву Каховської ГЕС Вода піднялася на цілий метр, затопила і яхт-клуб, і піднялася і на річковому вокзалі, і підійшла до будинків у житловому районі, який перебуває нижче по річці. Тобто це стресова ситуація. Але ти, перебуваючи в цьому стресі, вже збираєш отакі приємні речі. Вони самі в тебе з'являються. Звідки воно з'являється? А вчора ввечері я поверталася і спочатку побачила сову, а вже на іншій гільці побачила совеняту. Він сидів маленький, такий маленький, таке дрібнесеньке, і махав крилами, але на самій-самій верхній гілці. Таке симпатичне, пухнасте, ну це щось неймовірне, розумієте? І ви побачите, що ви маєте цю звичку записувати всі гарні події, що з вами відбуваються протягом дня, обов'язково у кількості не менше 10. Десь 2 тижні ви будете щодня ввечері записувати по 10 позитивних подій дня, а вже далі їх буде ставати все більше, більше, більше. І на початку майже всі ваші позитивні події дня пов'язані з вашими діями, тобто ви свідомо робите добрі, корисні речі, не чекаючи ні від кого нічого навзаєм, навіть подяки ви не чекаєте. Ви просто віддаєте. Ви віддаєте так багато енергії задля того, аби вам життя почало повертати це хороше, все те, чого вам не вистачає. А пізніше ці позитивні події накопичаться, ну хоча б 10 днів по 10 позитивних подій, їх вже буде 100. І ви почнете їх читати, повертаючись на оці 2 тижні, наприклад, назад. Ви побачите, що у вас мозок фокусується саме на цих подіях, і ви не можете згадувати, що було поганого і негативного. Тобто таке враження, що ваше життя – це суцільний позитив. І чим більше ви будете працювати за цією схемою, ви будете накопичувати цього позитиву. А якщо ви будете його накопичувати, то ви накопичите багато позитивної енергії. Мозок фокусує тоді свою увагу на позитивному, і наче GPS-навігатор налаштовує вас на те, щоб ви вже досягали своєї цілі, до того, щоб до вас з'являлися в житті позитивні люди, щоб ви отримували позитивні новини. Бо кожна людина живе в інформаційному середовищі, серед інших людей, серед різних подій, на які ми не можемо вплинути. А от на свої звички щастя ми вплинути можемо і зобов'язані. Тобто, підведемо підсумок. Перше, нам треба обов'язково дарувати тепло, енергію тим, хто в цьому потребує і не може нам віддячити нічим. Це голуби, птахи, горобці, це безпритульні котики, собачки, тваринки, яким ви можете допомагати.
Друга звичка – це ходити пішки багато, не менше 10 тисяч кроків на день, бажано увечері, перед сном. А вже потім, повернувшись, саме перед сном, ви сідаєте і записуєте щонайменше 10 позитивів дня. Щодня. І уявіть собі, що таким чином за 90 днів ви накопичите щонайменше 900 позитивних подій, які з вами відбулися. Тоді ваш мозок взагалі перестане збирати будь-який негатив, він буде його від себе відштовхувати, і ви будете відчувати себе більш щасливою, більш гармонійною людиною. Це буде пов'язано лише з тим, що ви напрацювали в собі звичку бути щасливою. Дякую вам за ваші лайки, за ваші коментарі. Напишіть, будь ласка, чи було це відео вам корисне. Я бажаю вам добра, бажаю вам щастя, бажаю вам радості. Завжди чекаю на каналі «Енергійне життя». З вами була Оксана Каменецька.